Ліна Костенко, вірш "І все на світі треба пережити". І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, як осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожитий, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згіркще, не будь рабом і смійся, як рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Ліна Костенко. Доборолися, добалакалися, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
З днем народження, Ліно! Любимо, пишаємось, шануємо!